Вітаю всіх на своєму каналі! А ми продовжуємо активно готуватись до літа. В'яжемо ажурні топи, футболки, майки. І в цьому відео я хочу познайомити вас з інструкцією на літню футболку красивого світло-волошкового кольору, яку я в'язала із міксу пряжі. 100% бавовна Ярослав. В 50 грамах 350 метрів, колір 67 світла волошка і мікропаєточка на бавовні. Подивіться, як вона мерехтить. Дуже приємний колір, в 100 грамах 850 метрів. От трошечки ближче саме колір Ярослава. Це все, що в мене залишилось, всього 6 грам. Як я вже сказала, Ярослав в 50 грамах 350 метрів, бавовна, мікропаєточка на бавовні в 100 грамах 850 метрів, загальний метраж пряжі 384 метри в 100 грамах. Я в'язала на розмір LXL, мої параметри для зручності для вашої 100 на 84 на 110, зріст 164 см. Ширина виробу 52 см, довжина 51 см, вага 167 грамів. Ярослава я використала 94 грами і мікропаєточка на бавовні 73 грами. Спиці я використовувала номер 3. Щільність в'язання в 10 см 22 петлі на 26 рядів. Ярослав – це та пряжа, яку можна придбати, я навіть бачила її в Candy Yarn, і бавовна, мікропаєточка на бавовні також, я думаю, тож ви можете самі створити собі такий мікс. Футболочка зв'язана цікавим, простим ажурним візеруночком, окремими деталями знизу вгору. І подивіться трошки ближче, як виглядає полотно і як мікропаєточка вона трошечки поблискує. На сонечку просто така краса, дівчата. Тож я вперше користуюсь мікропаєточкою, буду обов'язково в'язати ще.
І своїм виробом я дуже задоволена і хочу поділитись інструкцією, як я його в'язала з вами. В схемі надані лицьові ряди. У виворітних рядах в'яжемо за малюнком з 9 по 12 ряд, а також 15-16 ряд ми в'яжемо лицьовими петлями і виворітні, і лицьові ряди, бо це хусткова в'язка. В 13 ряду ми в'яжемо одну лицьову накид, одну лицьову накид, а в 14 ряду ми накид спускаємо, і та петля, яка по лицьовій стороні, ми її в'язали лицьовою, по виворітної стороні будемо в'язати виворітною петлею. І буде утворюватися от така смужечка зі спущених петель. Рапорт візерунку складає 9 петель з 6 по 14 петлю на 16 рядів. І додаємо 9 петель для симетрії з 1 по 5 і з 15 по 18. Як же я розподілила петлі в полотні? Кромкова петля. Один раз я пров'язувала з першої по п'яту петлю, 11 раз це саме рапорт з 6 по 14 петлю повторила, і один раз з 15 по 18 петлю. І закінчила кромковою петлею. В цьому відео я просто додам схему, але в описі під цим відео я обов'язково залишу посилання на відео, де я пров'язую попетельно. Тож запрошую, користуйтесь. Починаємо в'язати зі спинки. Способом довгий хвіст я набрала 110 петель і пров'язала хустковою в'язкою 9 рядів. У мене це 2 см. Починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. Далі продовжила ажурним візеруночком в послідовності. Я зараз іще раз просто хочу повторити. Кромкова петля один раз з першої по п'яту петлю, 11 раз з шостої по 14 петлю я повторила, і один раз з 15 по 18 петлю. І закінчила кромковою петлею. Через 32 см від набірного краю у мене це 5 рапортів з першого по 16 ряд і 8 рядів шостого рапорту. В дев'ятому ряду шостого рапорту я почала формувати пройму. Закрила спочатку один раз з двох боків по 3 петлі і в наступному лицьовому ряду з двох боків по 2 петлі. І далі продовжила в'язати візеруночком. Через 9 см від початку формування пройми, у мене це один рапорт з першої по 16 ряд і 10 рядів другого рапорту. Тож в 11 ряду я почала формувати виріз горловини. По спині у мене виріз горловини, він глибше. Спочатку я закрила середні 26 петель і обидві сторони закінчила окремо, закриваючи з внутрішнього краю в кожному другому ряду один раз по 5 петель, один раз по 4 петлі, один раз по 2 петлі. Далі я пров'язала з 3 по 16 ряд без закриття, я просто піднялась вище, і в наступних трьох лицьових рядах я формувала скіс плеча. Я два рази не дов'язувала по 10 петель, і третій ряд я просто пров'язала лицьовими петлями. Таким чином я зрівняла край, саме скіс плеча. Таким самим чином я сформувала друге плече. Наша спина готова. Пілочку ми в'яжемо аналогічно спині, тільки вона відрізняється тим, що виріз по пілочці у мене не такий глибокий, як по спині. Тож, через 15 см від початку формування пройми, у мене це два рапорти я пров'язала і 8 рядів третього рапорту. І з 9-го ряда третього рапорту я почала формувати виріз горловини. Закрила спочатку середні 26 петель і обидві сторони закінчила окремо, закриваючи з внутрішнього краю в кожному другому ряду один раз по 5 петель, один раз по 4 петлі і один раз по одній петлі. В наступних трьох лицьових рядах формуємо скіс плеча. Два рази ми не дов'язуємо по 10 петель, і в третьому лицьовому ряду ми просто пров'яжемо всі петлі лицьовими Таким чином ми зрівняємо край. Трошки ближче хочу вам показати, як у мене виглядає саме шов, бо я з'єднувала плечі методом трьох спиць, і я тут вже не вив'язувала ніякий візеруночок, бо по візерунку тут вже потрібно було в'язати ажурний візеруночок. Я просто в'язала вже, коли формувала скіс плеча, просто лицьовими петлями. І бачите, наскільки охайно це виглядає. Далі ми працюємо над рукавами. Я набрала 76 петель і пров'язала 5 рядів хустковою в'язкою, починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. Далі продовжила в'язати ажурним візерунком в наступній послідовності. Кромкова петля, одна лицьова, 9 раз повторила з 6 по 14 петлю рапорту, одна лицьова і закінчила ряд кромковою петлею. Я не вив'язувала тут з першої по п'яту, дівчата, зверніть на це увагу, і з 15 по 18 петлю. Після кромкової одна лицьова, потім повторила з 6 по 16 петлю, одна лицьова і кромкова петля. Звертаю на це увагу. Далі почала в'язати ажурним візеруночком. Перший ряд я пров'язала за схемкою, так як тільки що вам розказала. І з третього ряду візеруночка, ажурного візеруночка, я почала формувати окат рукава, закриваючи з обох боків в кожному другому ряду один раз по 3 петлі, два рази по 2 петлі, 6 раз по одній петлі, один раз по 2 петлі, один раз по 3 петлі, і в наступному ряду я закрила петлі всі, які залишились. Дівчата, хочу трошечки ближче показати свій рукавчик. Він коротенький, ви бачите, всього 8 сантиметрів у мене. І хочу звернути вашу увагу. Подивіться, я вив'язала вгору саме трикутничок, ви бачите, да? З першої, зараз хвилиночку, я отак вам покажу. От подивіться, я в'язала саме за схемою з першого по 12 ряд. І там, де у мене в 13 ряду лицьові і накиди, я їх тут не використовувала. Я далі пров'язала 13 ряд Лицьовими петлями, 15 ряд також саме лицьовими петлями. Далі я пров'язала 4 ряди хустковою в'язкою і продовжила просто лицьовою. Бо коли я, це вже другий варіант мого рукавчика, коли я тут використовувала спущені петлі, саме ось така смужка у мене була, і коли я ось тут зшивала, трошки воно от збиралось, мені не сподобалось. Тож я просто вирішила, щоб тут щільніше було полотно, просто пров'язати лицьовими петлями. Тож у мене після хусткової в'язки 4 ряди лицьової гладі, потім 4 ряди хустковою і 4 ряди знов лицьової гладі. Видно вам освітлення, погане освітлення, я вибачаюсь, але ну, маю, що маю, дівчата, краще не можу. Ось так, я так вважаю, що видно все. Далі ми збираємо нашу футболочку. Шви я вам показала, я з'єднувала методом трьох спиць. Як воно виглядає, ви бачите. Пришила рукави, виконала бокові шви і шви рукавів. По горловині набрала 138 петель і пров'язала по колу хустковою в'язкою. Тут всього 4 ряди. Перший, третій ряд лицьовими петлями, другий, четвертий виворітними петлями і закрила звичайним способом. Все, моя футболочка готова. Дівчата, я вважаю, що мій виріб вам сподобався, що ви обов'язково скористуєтесь моєю інструкцією, або якщо топ ви не футболочку таку ви не захочете зв'язати, ви можете скористатися візеруночком. Також його можна використати і на демісезонних виробах, і зв'язати якийсь зимовий собі джемпер саме таким візерунком, буде класно виглядати. Тож я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, переглядайте рекламу. Це буде маленьке дякую вам, мені, ваше маленьке дякую за мою роботу. Тож, до нових зустрічей і дякую всім за увагу!